Kadjar 2015 року випуску, пробіг всього-навсього 90 тисяч кілометрів, 1,5 дизель. На автоматичній коробці передач EDC DW6, це робот з мокрим зчепленням. Непогана комплектація, комбінований салон. Великий-великий плюс – це малий пробіг, 90 тисяч підтвердженого пробігу. Безключовий доступ, датчики дощу, світла, Android Auto, Apple CarPlay. Все тут є. Комплект нових ево-коврів, зробили хімчисточку. Дуже гарний стан автомобіля. Повністю комплектний. Запасочки, дивіться, все є, шторка. Даже в багажник коврик вам постелив. Пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Будете першим власником в Україні. Повне відео на YouTube, там я його і товщиноміром перевіряю, і більш подробно розповідаю по комплектації. Приїжджайте, оглядайте, перевіряйте і забирайте. Годний.